Всім привіт! Закритий Telegram канал для вчителів. Записи відеоуроків по створенню інтерактивного контенту. Щотижня зустрічі онлайн з учасниками закритого Telegram каналу. Допомога з вашими запитами у форматі обговорень або відеозустрічей. Вивчення оновлень сервісів для створення інтерактивного контенту. Лайфхаки та фідбеки з моїх навчань. Стислі конспекти по навчанню. Розвиток особистого бренду, маркетинг, робота в соціальних мережах. Цікава інформація з книг по бізнесу та саморозвитку. Знижка на всі курси та інтенсиви 20%. Для кого підійде Telegram канал? Для педагогів всіх дисциплін. Для педагогів, які цікавляться не тільки педагогікою, а й підприємництвом. Для вчителів, які хочуть розвивати свій особистий бренд, які постійно розвиваються і навчаються новому. Організаційні моменти. Оплата помісячно, зворотній зв'язок, допомога та підтримка за вашими запитами. Ви будете в команді творчих педагогів, які хочуть не просто бути педагогами, а всебічно розвиненими сучасними педагогами. Знижка на всі курси та інтенсиви 20%. Ласкаво!